Вони ну, там, мають зупинити бійку і так далі, бо премію мира, як ви розумієте, за це не дають. Ну і також в своєму дописі в день народження сказав, що робить дуже багато, але Нобелівський комітет того не бачить, а бачать люди. Тож на них, я так розумію, одна надія. Ну, дивіться, якби війна завершилася справедливо з поверненням українських територій під контроль України, з репараціями від Росії, правда, я би перша завтра стояла під стінами Нобелівського комітету і вимагала премію головного миротворця для Трампа. Ну, а поки на це нічого не вказує. Тож, десь між святкуванням свого дня народження, 250-ю річницею армії США, телефонним дзвінком Путіна і протестами проти короля, Трамп закликав до мирної угоди, хоча нічого не вказує на те, що Іран готовий підписати чергову ядерну угоду з Сполученими Штатами. Ні, МЗС Ірану, звісно, вийшло з дописом, що вони готові заключити цю саму угоду, яка гарантуватиме відсутність в них ядерної зброї, і що готові припинити удари по Ізраїлю, якщо Ізраїль припинить свої атаки по Ірану. Але далі була не угода, як ви розумієте, далі були взаємні обміни ударами. Іран вночі знову вдарив ракетами по Ізраїлю, постраждали Тель-Авів, Ейлат, Хайфа і інші міста. У Хайфі, пишуть, ракета влучила в електростанцію, а в Тель-Авіві поруч із житловою багатоповерхівкою. Потім Дональд Трамп продовжує стверджувати, що Іран та Ізраїль повинні цю угоду укласти, і вони її укладуть так само, як він змусив свого часу укласти угоду Індію та Пакистан. Ну і в той час, як прем'єр Ізраїлю НЕТАНЬЯХУ каже, що Іран здійснив навіть спробу замаху на нього, випустивши ракету просто в вікно його спальні. Ну і також додав, що Іран розглядає Ізраїль і США як головні перепони на шляху до встановлення контролю над Близьким Сходом. Втім, Трамп продовжує, знову ж таки, чомусь надіятися, сподіватися і говорити про те, що угода незабаром буде, не то сьогодні, не то завтра, не то післязавтра, можливо, за 2-3 тижні, не знаю, можливо, за 2-3 дні. Такий висновок він робить, опираючись на якісь свої власні дані. Ну і за словами, знову ж таки, того ж таки Дональда Трампа, зараз тривають численні дзвінки і численні зустрічі. Не знаю, які саме численні зустрічі він мав на увазі. Можливо, ті, які будуть незабаром. Я маю на увазі зустріч делегатів зі Сполучених Штатів з Росією, тому що, здається, саме про це домовилися Трамп із Путіним під час чергового телефонного дзвінка, що вони переходять на прямі перемовини. Я так розумію, що десь числа 22-го Рубіо має поїхати до Москви для того, щоб поговорити з Лавровим. Ну, а потім вже якась делегація, хтось із делегатів поїде до Вашингтона. Можливо, третьою зустріччю буде вже зустріч Трампа і Путіна.
Здавалося би, це нічого для нас нібито не змінює, тому що вони і зараз говорять по телефону, а з іншої сторони, це знову ж таки випустити Путіна з тієї ізоляції, в якій він весь цей час знаходився. Ну а поки ні іранська, ні ізраїльська сторони не коментують заяву президента Сполучених Штатів про те, що вони вже на етапі близької угоди. Тому що ми пам'ятаємо про те, що близьку угоду анонсували і нам з Росією навіть за 24 години, але у підсумку ні угоди, ні припинення бойових дій, ні припинення вогню, ні припинення обстрілів. Нічого з подібного не відбувається. Єдине, про що наразі дійсно вдалося домовитися з Москвою, я нагадаю, це про обмін полоненими, а також про обмін тіл загиблими. Ну і нагадаю також, що Ізраїль атакує ядерні і військові об'єкти Ірану. Операцію розпочали ще в ніч на 13 червня. Армія оборони Ізраїлю розпочала повітряну операцію проти ядерної програми Ірану, завдавши ударів по десятках цілей на території самого Ірану, включаючи об'єкти, що мають відношення до збагачення, і також військові об'єкти. Зокрема, був знищений і завод з виробництва шахедів. А прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що операція триватиме стільки, скільки буде потрібно, а не, як сказав Дональд Трамп, треба укласти угоду сьогодні чи завтра. Ну і Цахал заявив про ураження найбільшого в Ірані об'єкту із збагачення урану в районі Натанза, пошкодивши його підземну зону, ну а також ядерний об'єкт Фордо Ісфахані. Крім того, Ізраїль повідомив про ліквідацію 9 провідних вчених ядерників і експертів іранського ядерного проєкту, а також високопоставлених військових діячів, включаючи командувача і голову розвідки Корпусу вартових Ісламської революції. Також є інформація про те, що зміна, знову ж таки, та режиму в Ірані можлива тільки лише внаслідок ізраїльських ударів і знищення керівництва країни. Та так, принаймні, говорить Нетаньяху. За непідтвердженою інформацією, в Ірані розпочинаються нібито протести, ну а вище керівництво знову ж таки та нібито телефонувало Путіну і питало, як той евакуйовував свого часу Башара Асада і чи є ще місце в Подмосков'ї для аятоли. За словами ізраїльського командування, на території Ірану було вражено 150 цілей протягом 40 годин. І також Ізраїль завдав найбільш далекобійного удару, вразивши літак для заправки в аеропорту Мешхед за 2300 кілометрів від Ізраїлю. Знову таки, Не знаю, наскільки є там перевіреною чи правдивою інформація про те, що наразі іранське керівництво обдзвонює своїх партнерів-союзників і намагається наразі вилетіти з Ірану або якимось чином покинути країну для того, щоб зберегти власні життя і зберегтися самим. Це незважаючи на те, що, знову ж таки, Дональд Трамп нібито заборонив вбивати аятолу. Ну і сказав, що цього робити нібито не дозволено, щоб заключити цей самий мирний договір або ж знову там чергову ядерну програму, яка свого часу була скасована ним же Дональдом Трампом.